Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Матеуша Моравецького, це голова польського уряду. Він в інтерв'ю німецькому виданні «Більд» е, заявив, що у своїй російській стратегії Німеччина намагається бути напіввагітною. Цитую його е, слова. «Існує багато роздумів про німецьку стратегію, особливо про стратегію минулого, про те, наскільки неправильно було розкладати усі яйця у російський кошик і ставити усю стратегію в залежність від російського газу і російської сировини. Зараз багато хто очікував від Німеччини змін, повних змін. Але ми бачимо, що Німеччина намагається бути напіввагітною, мислити трохи по-новому і підтримувати Україну, але одночасно вважати, що усе ще слід повернутися до звичного порядку денного з Росією». І от, завершуючи оцю цитату, він підкреслив, що зараз через отаку непевну політику Німеччини, яка постійно затягує, шукає компроміси, висловлює бажання говорити з Путіном і всадити його все ж таки за стіл переговорів, насамперед переживаючи за економічну складову. Хоча це доволі двозначне питання, тому що за економічну складову дійсно варто переживати, бо санкції, я ще раз нагадаю, вони впливають не тільки на Росію. Але він підкреслює, що саме через невизначеність і непевність німецької політики, а саме конкретно уряду Олафа Шольца, Берлін втрачає вплив. Все менше країн Центральної та Східної Європи і навіть Є С довіряють Німеччині. Дуже, мені, знаєш, нагадалася стаття, про яку ми з тобою вже говорили в ефірі, про те, що сфери впливу е, у, на європейському континенті зміщуються, якщо раніше вони належали до консервативних країн, таких як Німеччина, Франція, Австрія або Італія, то зараз все змінюється і зміщується в сторону Балтійських держав, Польщі і України, які собою формують новий такий, ну не те щоб е, альянс в класичному його розумінні, але певний такий е, альянс впливу, об'єднання впливу, до якого потрібно дослухатися.
Суспільні моральні авторитети, суспільні політичні моральні авторитети, які дійсно дослухаються, і була так дійсно минулого тижня з'явилася стаття на New York Times, аналітика, що сфера впливу зсунулася, центр Європи, точніше, перепрошую, зсунувся на схід і тяжіє до Варшави, Києва та країн Балтії. І про це навіть зізнався свого часу Олаф Шольц, перебуваючи у Чехії, в столиці Чехії Праги, зізнався, каже, що дійсно так, і це було влітку, що так пересунулося трішки сфери впливу, і дійсно була інформація, що до польських, балтійських політиків все більше прислуховуються до дипломатів на зустрічах закритих чи не закритих. І до кого точно не прислуховуються, це до передового дипломата Російської Федерації Сергія Лаврова, який сказав наступне, що, цитую, «наступною Україною може стати Молдова». Що саме мав на увазі Сергій Лавров, представник гоп-дипломатії, який їздить по Африці в пошуках, напевно, що озброєння і налагоджує е, стосунки із такими країнами, як Еритрея, Зімбабве та інші. Е, зараз виведемо відео, і ви зрозумієте.
Успешным проектом. Ну, в том смысле, что цели достигнуты. Какая из стран э, может тоже пойти по этому пути? Киргизия, Казахстан, вокруг России.
Сейчас э, на эту роль э, приглядывают Молдову, э, прежде всего потому, что поставили, смогли поставить э, достаточно специфическими методами, далеко не свободно-демократическими, во главе страны президента, которая э, ну, просто рвется, сама рвется в НАТО. Она имеет румынское гражданство, она готова объединяться с Румынией э, и вообще готова практически на все.
Практично на все. Ну, коли, перепрошую, коли залітають ракети в твою країну і падають на території Молдови, то Майя Санду зрозуміло, що вона хоче до Північно-Атлантичного альянсу, щоб хоча б якась систему протиповітряної оборони поставили, бо залітають в твій повітряний простір ракети. І це логічно, що якось не хоче під сферу Кремля, під сферу впливу Кремля та Росії бути Молдова і Кишинів.